Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Як сорока звірят посварила».
Летіла лісом сорока. От нудьга яка, думала вона, ніяких новин і ні з ким попліткувати. Раптом на дереві вона побачила білочку, яка чистила горішки. Попрошу у неї горішків і посміюся над нею, вирішила сорока. Вона була дуже капусною, і ніхто у лісі не любив її. Привіт, білочко, прокричала сорока. Пригости мене горішком, а я тобі щось розкажу. Бери, мені не шкода, сказала білочка. Тут на всіх вистачить. І зовсім ти не жаднюга, хитро посміхнулася сорока. А зайчик казав, що ти жадна. Білочка ображено подивилась на пліткарку. Хороша ти, білочка, продовжувала сорока. А от зайчик. Ану, лети звідси до свого зайця, розсердилася білочка. І перекажи йому, що він сам, сам косоокий. І я на нього образилася. Ось так завжди. До них з усією душею, а вони ще й проганяють, застрекотала сорока і полетіла з гілки. Аго, зайченя! Закричала сорока, побачивши зайчика на галявині. А білочка казала, що ти косоокий, тому з тобою ніхто не дружить. Почувши таку новину, зайчик від несподіванки аж присів. Та я ж, та я ж сьогодні вранці бачив білочку, і ми з нею навіть трохи погралися. Піду дізнаюся, за що вона на мене так образилася. І вже зібрався іти, але сорока застрибала перед ним. І не думай, вона обіцяла обірвати тобі усі вуха. Ну, ну тоді я піду до їжачка. Може, він щось порадить. Що ж робити? Вирішив зайчик. І до їжачка не ходи. Теж мені порадника знайшов. Він, між іншим, знає, що про тебе казав. Тільки вона відкрила дзьоб, щоб продовжити. Але несподівано на галявину вийшли білочка і їжачок, які почули слова сороки.
Ах ти ж пліткарка, пригрозив їжачок сороці, яка зразу полетіла геть. Білочка і зайчик подякували їжачкові і пообіцяли, що більше ніколи не будуть вірити пліткарям, які схожі на сороку.
Малята, своїм друзям треба довіряти і зайвий раз не ображати їх. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!